Всім привіт! Мене звати Маша. Одразу хочу подякувати всім, хто ставить мені лайки, залишає коментарі та підписується на мій канал. Це мене дуже мотивує, надихає на те, щоб створювати для вас щось приємне, новий контент. Тож цей бокал мінеральної води з лаймом і м'ятою за вас. Готуйте собі щось смачненьке, бо зараз нас чекає цікава тема. Як ви, може, вже знаєте, в мене на каналі є декілька відео на тему компліментарних ароматів. В першому випадку це загальні компліментарні аромати, у другому це аромати, на які мені робили компліменти чоловіки. І сьогодні я вирішила обрати темою аромати, на які я робила компліменти, коли їх чула. Я ніколи не соромлюсь це робити і закликаю вас теж не соромитись, бо це дуже приємно. Це дарує дуже приємні емоції мені в обох випадках, і коли я роблю компліменти, і коли мені їх роблять. Тому робіть приємні речі для оточуючих, це вас теж буде заряджати приємною енергією. Тож поїхала. Вирішила розповідати спочатку про парфум історію, а потім казати, який це саме парфум. Можливо, вам це буде також цікаво. Мені здається, я так вже робила в якомусь зі своїх відео. Перший аромат. Я летіла в літаку і почула просто нереальний шлейф від стюардеси. І коли вона пройшла повз мене наступного разу, я спитала в неї, що це за парфум. І вона сказала мені назву. Я була дуже здивована. І, до речі, тут буде декілька таких ароматів, це дуже цікаво, які я або не вважала класними, або мені не подобались вони, як вони звучать з мене. А потім я робила на них компліменти. І цей аромат мене дуже сильно відштовхував агресивною, такою активною туберозою. Він взагалі нібито більш літній, але оця тубероза, вона там просто була на першому плані. Вона була дуже хижа така на мені, як мені вона чулася. Я таке не люблю, я взагалі не толерую аромати з нотою туберози переважно. У мене є відео, які ноти мені не подобаються в парфумерії, теж залишу, звісно ж, посилання в інфобоксі, так само, як і на компліментарні аромати. І тому цей аромат для мене був взагалі ні, хоча це один з таких брендів, які я дуже-дуже сильно поважаю і люблю. І коли вона мені сказала, що це був Orchid Soleil від Tom Ford, я була дуже здивована, бо в шлейфі він був кремово-квітковий, дуже комфортний, взагалі не дратуючий, і він, звісно ж, заповнював собою весь простір, тому що більшість ароматів Тома Форда роблять саме це. І колись за це він мені дуже сильно подобався, зараз я трошки спокійніше ставлюся вже до цього бренду, але, звісно ж, відео про мою колекцію цих ароматів я знімала. Ви знаєте, де шукати посилання.
Наступний аромат я почула від продавчині в магазині вже на касі, тобто вона навіть не ходила, вона стояла напроти мене, робила всі потрібні процедури з товарами, які я купувала, а я стою і просто хапаю цей шлейф, дуже ніжний, такий в міру солодкий, приємний, абстрактний, нібито гурманський аромат, такий ванільний. І, звісно ж, я зрозуміла, що це щось люксове, бо він має в собі цей характер люксу. Спитала її, що, і це виявився Black Opium від Yves Saint Laurent. Я не знаю, яка саме версія, я не стала вже її розпитувати так ретельно, бо зазвичай я помітила, що люди не знають різниці, ну, тобто не звертають увагу фланкер, не фланкер, якщо ти не парфзахоплений, то ти, мабуть, цим не дуже сильно і цікавишся. Тож Black Opium, вони всі між собою більш-менш схожі, окрім мого улюбленого Over Red, який трошки більш комфортний для мене в носці. Саме в цьому була проблема моя. На мені Black Opium всі мені не подобаються з точки зору того, що мені від них нібито трошки погано. Ніби, як знаєте, вони не те, щоб супернасичені, але в них є якась нота, яка особливо мені заважає. Вона некомфортно почуваюся я з нею на собі, коли я від себе її чую. В шлейфі цього також нема. Тобто, як я сказала, він такий досить ванільний, солодкий в міру і дуже приємний. Для мене взагалі ця нота, кажуть про каву, для мене це розчинна кава, на кшталт мак-кави, на кшталт мак-кава, так кажуть взагалі, ну, мак-кофе. А як там якийсь Якобс 3 в одному, щось таке. Я думаю, всі ми, коли були студентами у 2000-ні роки, ми всі це пили з задоволенням. Навіть зараз іноді я не проти випити, хоча давно вже не куштувала такі кавові напої, але спогади залишились, і вони, я б не сказала, що неприємні для мене. Тому от так я цей аромат зараз сприймаю, і мені було дуже цікаво помітити, що у шлейфі він мене зовсім не дратує, мені не погано від нього, а навпаки дуже приємно. Я назвала це відео парфуми, компліментарні парфуми незнайомців, але а вже ж тут є і історії про моїх близьких людей, про моє коло спілкування. Просто мені сподобалась ця назва, я вирішила почати з цього, але я просто хочу розповісти взагалі про парфумерні якісь історії, пов'язані з компліментами з мого боку і близьким, і незнайомим людям. Маленький дисклеймер. Тож, наступний аромат я почула спершу від незнайомої дівчини, яка працювала хостес, адміністратором у закладі. Вона стояла на вулиці, це було тепла пора року, мені здається, це було літо.
Це такий заклад, де зранку ви можете снідати, протягом дня щось теж їсти, ввечері це перетворюється на такий ніби бар з коктейлями, тобто такий універсальний заклад. І вона зустрічала гостей. І коли я проходила повз цей заклад, я відчула хвилю цього аромату, який зараз я вже ні з чим не сплутаю. Принаймні я буду знати, що це або він, або його якісь послідовці, скажімо так. І я помітила, що просто аромат казковий, але до неї я не підійшла питати тоді. Але згодом я зустрічалася з дівчатами, і від одної з дівчин пішла хвиля знов цього прекрасного аромату. Дуже такого фруктового, як молочні персики, щось таке. Думаю, дехто вже, мабуть, здогадується, про який аромат я зараз кажу. І коли я в неї спитала, звісно ж, який це аромат, вона мені відповіла, я запам'ятала, що це він такий має шлейф, і невдовзі він в мене з'явився і теж отримував багато компліментів. Це Good Girl Gone Bad від Kilian. І я його мала у своїй колекції, і, в принципі, я б його залюбки повторила. Я мала у версії Extreme. Зараз, можливо, придбала б класичну версію. Просто для різноманіття. Мені здається, що вона навіть більш шлейфова, ніж фланкер. Але обидві вони прекрасні і майже однакові, але у Extreme більш лактонний напрямок. У оригінальній версії флагмані це більш такі є нотка табачна. Вона тонка, вона нічого не псує, але вона трошки чутна іноді. Далі я якось купувала парфум у корнері, і мені дали пробник іншого парфуму цього бренду, який я на себе нанесла, взагалі не зрозуміла, що це таке, чому воно таке ретрове, чому воно так сильно індолить. А я взагалі не знала, що у Тома Форда є такі аромати. Мені здалося, що це виходить за межі того, що він створює. І тому я, звісно ж, цим ароматом не користувалася і не купувала його. Але якось я пішла на зустріч з подругою і чую від неї тонкий такий квітково-кремовий шлейф також. Я взагалі помітила, що мені подобаються шлейфи з кремовістю такою, з лактоністю або з кремовістю. І я в неї спитала, що це таке, бо там були ніби і квіти, і свіжість, і кремовість, і навіть трошки цитрусовості. І коли вона мені сказала, я була дуже здивована, що це був той самий аромат, про який я казала, що мені пробник не сподобався зовсім. Це Soleil Neige від Tom Ford також. Тобто, бачите, вже два парфуми Tom Ford компліментарні виявилися, і які на мене не сіли взагалі, коли я їх тестувала. Цей аромат, я знаю, що багато хто полюбляє. Я Знов таки вирішила його протестувати, коли була в магазині, і знов почула цю індольність, яка мені не сподобалась. Тому героєм мого роману він не став. Але просто знайте собі, майте на увазі, що якщо вам подобаються такі аромати білоквітково, туберозні, трошки з крапелькою буквально цитрусу і кремовістю у шлейфі, то цей аромат може вам сподобатись і буде компліментарним. В моєї подруги, ви бачите, всі подруги, <laughs> всіх подруг зібрала, я про маму зараз ще розповім потім. Вона в чомусь має схожі зі мною смак у парфумерії. З однією нотою ми з нею співпадаємо на 100%, нам вона подобається у парфумах. І вона, наскільки я помітила з того, що вона обирає, зазвичай купує аромати з цією нотою, або у назві, або у піраміді. І так було і цього разу. Вона носила певний аромат, який мені постійно був схожий на якийсь інший її аромат або на якийсь мій аромат. Я жодного разу його не вгадала, це цікаво. Бо одного разу він пах таким підпаленим ніби деревом, інший раз це був кокос, третій раз це було те, що воно має бути у назві. То він був якийсь вершковий, я кожен раз питала, що це, і вона мені кожен раз казала одну і ту саму назву, але я його чула по-різному, але мені подобались всі варіанти. Це Santal Blanc від Van Cleef & Arpels. Я взагалі, коли його наносила на себе ще раніше, я помітила, що він взагалі не був для мене шлейфовим. Він дуже мало протримався в мене на руці, зник швидко. Тому я взагалі б ніколи в житті не подумала, що він буде настільки гучним. Тому майте собі теж на увазі, що ваша шкіра, звісно ж, відіграє велику роль у тому, як парфум буде триматися. Я не впевнена щодо дифузності, чи буде він шлейф залежати від хімії вашої шкіри або від її температури, але стійкість точно від цього залежить, тому звертайте на це увагу. Звісно ж, якщо ви шукаєте шлейфовий аромат, завжди раджу замовити відливантик або фірмовий пробник і спробувати, як саме він звучить на вас протягом певного часу. Тому що, звісно ж, класно тестувати парфуми в магазині, і це треба робити, а вже ж, але тільки якщо ти носиш парфум певний час тривалий, ну там день, два, оновлюєш, ти можеш зрозуміти його специфіку, відповісти собі на всі питання. Це дуже класна практика, тому я її всім раджу. Цей аромат мені дуже подобається, але через те, що на мені він не тримається довго і я його від себе не чую взагалі, мабуть, його в моїй колекції не буде, але оця нота, про яку я казала, це нота сандалу. І вона і мені, і моїй подрузі подобається. В неї, мені здається, вже було декілька ароматів з цією нотою, яка домінує. І я насолоджуюсь кожен раз, коли чую її. Таня, якщо ти дивишся, тобі привіт. Це про тебе було. Далі Теж історія від ненависті до кохання, але з однією особливістю. Я ще пам'ятаю, це був або 19, або 20 рік. Я мешкала тоді у Женеві і раптом дуже-дуже багато почали говорити про цей аромат. Він був архіпопулярний, він задав цілий напрямок. Досі я чую шлейфи цього аромату або його, скажімо так, аромати, які їм надихалися. І, звісно ж, коли я про нього чула, я не знала, чим він пахне. Чула ці всі дебати стосовно того, чи він пахне цим, чи він пахне іншим. Тому я пішла до магазину. Тоді це був 20-й рік, це був ковід. Я точно вже зараз зрозуміла це. Тому магазини були зачинені, я дуже хотіла його протестувати, і тільки після 2 місяців локдауну магазини почали відчиняти, я одразу побігла туди, знайшла тестер, але він був порожній, бо це був суперпопулярний аромат. Я спитала дівчину, вона знайшла у своїх шафах захованим цей тестер, вони так робили, ховали деякі тестери. Я це зустрічаю досить часто, коли вони не стоять, якісь популярні аромати на стенді, але якщо ти спитаєш продавця, він тобі дістане звідкись з-під поли. От знаєте, як в нас було в Радянському Союзі з-під прилавку, так, в принципі, в всьому світі <laughs> періодично практикується цей підхід до сих пір, що для мене трошки дивно. Ну, добре. І я нанесла цей аромат собі на руку. Що трапилось? Я йшла додому, і я сподівалася, що ніхто не зрозуміє, що це від мене так пахне. Мені так не сподобалось. Просто я навіть не розуміла, а чому він такий популярний, чому стільки прихильників, що це таке взагалі, чому це так пахне. В мене був блотер, я прийшла додому, звісно ж, одразу змила з руки, блотер поклала на свій комод. І він там лежав певний час, я підходила періодично, його нюхала, щоб все ж таки зрозуміти, з чого так багато галасу. І, в принципі, я почала просто так спокійно до нього ставитись. В мене не було якогось більше відрази якоїсь від нього, але мені не хотілося його мати. Тут я зустрічаюся в Одесі зі своєю подружкою. Вона сідає, і я просто відлітаю, бо від неї пахне чимось неземним. Я спитала її, що це. Вона мені сказала, що це Baccarat Rouge 540 у версії екстракт. Я кажу: Аня, це не може бути Бакара, бо мені від неї не погано було, коли я її почула, мені воно зовсім не сподобалось, це щось зовсім інше, інший рівень. І вона мені пояснила, що екстракт є, існує, я не знала. Я думала, що є тільки класична версія, на той момент я ще не була настільки парфзахопленою, як зараз. І вона замовила саме його. Вона замовляла від Леван собі, сказала мені, де.
Я одразу собі купила і потім ще мамі ми замовили, тому що їй теж дуже він сильно сподобався. І згодом я придбала флакон собі і подарувала флакон моїй матусі. І ми з нею вдвох насолоджуємося цим парфумом. Я його дуже люблю до сих пір. Я розумію, що він вже про нього стільки чули, що це вже навіть не смішно. Мене тішить, що зараз вже він відійшов, вже він не настільки популярний. І навіть маю таку думку, що якщо в мене закінчиться флакон, ну не якщо, а коли, вони всі колись закінчаться, я, можливо, собі куплю парфумовану воду у 35 мл, оце саме, яка мене дратувала, звісно ж, перед цим поношу її, бо, можливо, в мене щось змінилося, і зараз я буду сприймати її вже по-іншому. Як я вам і обіцяла, наприкінці історія про парфум компліментарний моєї мами. В неї взагалі всі парфуми, <laughs> мені здається, компліментарні, скільки я її пам'ятаю, ще з дитинства. Я завжди любила її парфуми. Мені не подобався тільки один, це був Rive Gauche від Yves Saint Laurent, не могла його переносити. Всі інші мені класно заходили. І тут вона певний час, вони з батьком мешкали теж в Греції. Я пішла купувати собі разом з нею, звісно, Hermès Сади Нілу, і мені дали два пробники. Я їх по черзі понюхала, зрозуміла, що це не зовсім моє, дала понюхати мамі, вона сказала, що їй подобається, вона спробує поносити. І тут ми зібралися з нею на пляж, ідемо, а ми ще тільки вийшли з дому, нам ще йти хвилин 10 до пляжу, 10-15, а я відчуваю оцю морську свіжість, прохолоду. В той самий час я знаю, що це парфуми, але я ніби вже на цьому пляжі насолоджуюсь життям. Я питаю: мама, я знаю, які парфуми в тебе тут є, це жоден з них, що це таке? І вона мені сказала, що це Eau de Merveille від Hermès, от саме один з тих пробників, які я їй дала. От просто послухайте мене. Якщо ви шукаєте аромат, який буде 100% літнім, який буде класно підходити як на пляж, так і на вечір, так і протягом дня. От один універсальний парфум, спробуйте цей аромат. Просто от замовте собі від Levant, спробуйте у магазині, ви повинні зрозуміти, який він. Я не прихильниця версії, я так розумію, це флагман, це Elixir de Merveille. Мені він не подобається взагалі, якось ніколи не подобався. До речі, в моєї мами він також був, вона їм насолоджується, їй пачулі подобаються. Я не настільки велика прихильниця, але от саме Eau de Merveille, я, звісно ж, вже прикріпила і показала вам картинку і піраміду. Це саме класний літній морський аромат. Акватика в ньому є, але вона геть інша, не така, як у ароматах початку 2000-х, немає нічого спільного з ними, вона своєрідна, але не мінеральна оця, я теж це не люблю. От мінеральність в парфумах, певна, яка ніби імітує морську воду, фу, вибачте, <laughs> перепрошую, я не можу це переносити, мені погано. Я знаю, що є багато прихильників ароматів на кшталт Мегамаре, там Цей бірюзовий флакон Армані, я не можу це переносити, мені не подобається. Тут такого всього нема. Просто я, щоб ви розуміли, що я вам обіцяю, там цього не буде. Це так само, коли я кажу, що немає амбродерева або синтетичного такого мускусу, їх там не буде, можете мені повірити. Цей аромат дуже класний. Мама відносила флакон 100 мл. Він в мене асоціюється з нею, через це я його не купую, бо якби, ну, він більше її. Тобто, коли я буду носити його, я буду пригадувати свою маму. Це, звісно ж, дуже приємно, але я хочу, щоб аромат мій асоціювався в мене зі мною. Але я в магазині часто його наношу на руку, пшикаю, дуже насолоджуюсь, він мені дуже подобається, тому це моя вам щира рекомендація. Я не чула, що про нього багато говорили, скоріше, ну, часто пригадують флагманську версію, але це якесь диво, тому дуже сильно вам його раджу. Це були всі компліментарні аромати за версією мене. Я хочу дуже почитати ваші історії, коли ви робили компліменти комусь на парфуми, що це були за парфуми. Так само, чи подобались вам вони на собі, чи тільки у шлейфі від когось. Мені буде дуже приємно почути це все. Точніше, навіть, ну, і приємно, і цікаво. <laughs> Тому, будь ласка, пишіть, я буду чекати на ваші коментарі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що були зі мною. Побачимося наступного разу. Всім пока-пока!